Матвія Святого Євангелії читання. Будьмо уважені, і як підійшли волхви, ось ангел Господень з'явився у сні Йосифові і каже йому: встань, візьми дитя і матір його, та біжи в Єгипет, і пробудь там, поки скажу тобі, бо Ірод шукатиме дитя, щоб погубити його. І він встав, узяв дитя і матір його вночі, та поспішив у Єгипет. І був там до смерти Іродової, щоби справдилося, сказане Господом через пророка, що мовив: з Єгипту визвав я сина мого. Тоді Ірод побачив, що за нього насміялись волхви, і дуже розгнівав й посилав побивати всі діти, що були в Вифлеємі, і по всіх околицях його від двох років менше. Згідно з часом, про який допевнились у волхвів, тоді справдили, що мовив пророк Єремія, кажучи: голос чути в Рамі, плач, ридання, голосіння тяжке, Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішити, бо їх вже нема. І коли помер Ірод, ангел Господній у селі, з'явився Йосипові в Єгипті і каже: встань, візьми дитя й матір його та йди у землю Ізраїлеву, бо померли ті, що шукали душі дитяти. Він встав, узяв дитя й матір його, та прийшов у землю Ізраїлеву. І як почув, що Архелай царствує над Юдеєю замість свого батька Ірода, то побоявся йти туди, а навчений у селі пішов у краї Галилейські, і, прийшовши, поселився в городі, що зветься Назарет, щоби справдилось сказане пророками, що він Назареєм назветься. Слава тобі, Господи. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо. Христос народився, Христос народився, Христос народився. Дорогенькі в Христі, браття і сестри, велика радість у ці різдвяні серця наповнює кожну християнську родину. І, звичайно, меж тій радості немає, бо дитятко Син Божий З'явилося і звістило нам велику радість. І радість полягає в тому, що людина відкуплена від гріха, від прокляття і подаровано нам усім те, що Господь пообіцяв людині від сотворення світу цього. Тому і в сьогоднішній день, у День Собору Пресвятої Богородиці, Церква Христова, молячись до Господа Бога нашого, молячись, ми своїми грішними устами хвалимо це дитятко Боже, що воно не обминуло ані однієї християнської родини, ні однієї стаєнки, але ми, як добрі діти, поучені церквою в сьогоднішній день, приймаємо і достоинство несемо його в серці своєму. Ми несемо у колядах, несемо в вертепах, і тим самим хочемо, щоб це дитятко Боже увійшло не тільки в радість тих, хто в сьогоднішній день стоїть тут у храмі Господньому, чи в радості тих, хто несе це слово, але в радості тих наших стареньких і немічних, які в вірі живуть, чекають і молять Господа Бога, чи Господь благословить їх дожити до цієї днини, аби почути і від маленької дитини, що Христос народився. І, звичайно, ця радість наповнює і наші серця в сьогоднішній день, то ми чуємо в різдвяну ніч, коли сам Святійший Патріарх звертається до нас вірних, поучає нас на всіх, як же нам жити, аби це дитятко Боже сколихнуло серце не одного того, хто в сьогоднішній день стоїть ще за церквою Христовою. Так же самісько і в сьогоднішній день ми маємо велику слушність послухати архієпископа Тернопільського і Бучацького Нестора, який звертається до болюбивим пастирів всім, чесному чернецтву і до всіх вірних Тернопільської єпархії Української православної церкви, Київського патріархату. Дорогі браті і сестри, Христос народився!
Неймовірно прозора тиша глибокої ночі перед самим світанком, темно-синє небо, вкрите намистами мерехтливих зірок, серед яких одна світить найбільш яскраво. Вона освітила не лише передмістя Вифлеєму, маленький вертеп із новонародженим малятком, але й і турботливо огорнула своєю благодаттю всю землю. Ось уже більше двох тисяч років тепле світло різдвяної зірки зігріває серця всього людства. Народ, що ходить у пітьмі, побачив світло велике. На тих, що жили в країні тіні смертної, світло засяяло. Нині звершується таїнство нашого спасіння, Бог знову стає нашим Отцем, а ми повернулися в люблячі батьківські обійми після тисячолітнього рабства гріха і смерті. Христос народився, і ця новина назавжди змінила хід людської історії. Нас не залишено на призволяще, бо відтепер і за нами Бог, той самий Бог, який переміг гріх і смерть, подолав прірву, яка пролягла між ним і нами після гріхопадіння прабатьків. Чи може щось зрівняти з нинішнім святом, запитує святитель Церкви Христової святий Іван Золотоустий. Він каже, Бог на землі, людина на небі, ангели служать людям, люди спілкуються з ангелами та іншими небесними силами. А демони? А демони тікають. Смерть побита, рай відкритий, клятва знята, гріх зник, а провини прогнані. Істина зійшла на землю. Природа, від якої херувими берегли рай, сьогодні злучилася з Богом. За нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. За нами Бог – це не просто слова з богослужіння Церкви Православної, це основа нашої віри, це наша тверда впевненість в тому, що Господь ніколи не залишає нас без свого захисту і допомоги. Це наша віра в те, що Творець і Спаситель завжди з нами, а ми із Ним. І якщо Бог за нас, так хто ж тоді проти нас? Запитує апостол Павло і цим підкреслює, що ніхто не зможе подолати людину, яка перебуває під благословенням і захистом Господнім. За нами Бог співали мученики, ідучи на страждання. За нами Бог співали давно руські воїни, Ідучи в бій, захищаючи віру православну і церкву українську і державу Україну. І кожен з нас, перебуваючи в важких обставинах, також не повинен падати духом, бо з нами Бог. Дорогі брати і сестри, ми з вами живемо в нелегкий період історії. <clears throat> Вже майже два роки на сході нашої держави триває війна, безбожний окупант не покидає нашу землю, продовжуючи забирати невинні життя, нести неспокій, відчуття небезпеки серед українців. У цей час інші держави світу, які би мали би бути нашими союзниками, намагаються зберігати нейтралітет, а тому не поспішають допомагати нам, і лише один Господь не залишає нас без свого заступництва. Це Він допоміг вистояти тоді, коли здавалося, що ніхто нічого не допоможе. Це Він нині знову нагадує нам, що Він наш Саваоф і Спаситель, який приходив у світ рятувати нас із рук ворога, диявола і його спокуси. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них немає спасіння. Блажен, кому Бог Якова помічником буде, у кого надія на Господа Бога свого, співає ім'я на кожній літургії. Тому разом з пророком Давидом ми стверджуємо, що і всіх важких обставинах Господь не залишає нас своєю милістю та щедротами. Якщо ми не втратимо віру в Бога, не відкладемо в бік надію на нашого Творця і Спасителя, то й Він не перестане нами опікуватись і допомагати. Звичайно, це не означає того, що Бог допоможе нам без жодних наших зусиль. Усі ми і кожен із нас на своєму місці повинні надалі захищати свою батьківщину та працювати для її процвітання та відродження. Ми повинні продовжувати допомагати нашим військовим, молитись за них, забезпечувати їх усім необхідним. А Господь, бачачи такі наші зусилля, благословить працю наших рук і скоро вінчає нас успіхом і перемогою. Тому в жодному разі ми не повинні втрачати довіру в Бога, якщо Бог Отець посилав свого єдинородного Сина, щоби дати людству можливість осягнути Царство Небесне, то не залишить наш народ і в час нелегких випробувань. Україна переможе, зміцніє, відродиться як сучасна європейська держава, гідна своїх славних древніх сучасних героїв, бо з нами Бога. У ці святкові дні хочу привітати все духовенство нашої єпархії, усіх отців, що старанно служать помісній церкві та вірній пастві. Нехай всемилосердний Господь благословляє ваше служіння, укріплює вас і допомагає залишитися добрими пастирями і зразком для всіх вірних і тих, хто в силу обставин перебуває поза спасительною огорожею Святої Церкви. Хочу також привітати новообрану місцеву владу та жителів нашої області, всіх православних християн Тернопілля. Нехай Господь наш Ісус Христос, який нині народжується у Вифлеємі, захистить нас від усякого зла, допоможе боротись з гріхом, утвердить у правдивій вірі і навчить істинної любові до Бога і ближнього. Нехай новонароджений младенець Христос допомагає нам щиро, по-синівськи любити Бога та Його святу Церкву, турбувати за свою рідну землю, своїх братів і сестер українців та про всі інші народи, які мирно живуть на нашій Україні. Нехай благословення Господа нашого Ісуса Христа, який приходить у світ заради нашого спасіння, завжди перебуває з усіми вами. Амінь. Христос народився, славімо Його! Архієпископ Нестор Тернопільсько-Бучацький, Різдво Христове, дві тисячі шістнадцятий рік, місто Тернопіль. Ось дорогенькі слова, ті і ми почули в сьогоднішній день від нашого архіпастира, який турбується про свою паству, турбується і про нашу неньку Україну, турбується за нас і синів, і дочок, які десь далеко в світі, і за тих, хто не спить, хто не дрімає, але даруючи нам мирну спокій молитву у ці різдвяні дні. Тому і ми є достойні цієї похвали, щоб в сьогоднішній день і своїми грішними устами молити Богомладенця Ісуса Христа, що цей мир, ця любов, з якою Він прийшов у цей Божий світ і звістив всьому народу, залишався між усіми нами на віки віків. Амінь. Христос народився. Дорогі в Христі, браті і сестри, разом із тим сьогоднішній день хочу вітати наших іменинників, які носять це дороге і шановане ім'я у всьому християнському світі. Звичайно, ніхто із нас не може зрівняти з іменем ім'я Божої Матері, але і це нас Спонукає до того, аби ми ще з більшою любов'ю любили Господа Бога нашого і пречисту Діву Марію, аби ми усвідомили, коли дають нам це ім'я, в якому достоїнстві ми повинні нести його, як ми повинні виховувати достойних діточок, а з часом і матерів, як ми в своїй щирій молитві повинні дякувати Пречистій Діві Марії за те, що подарувала нам Сина Свого. Подарувала для того, аби ми нарешті зажили і наново, побудували нову Христову церкву, в якій би знайшлося уже спасіння через пришестя Божого Сина для кожного із нас. В сьогоднішній день вітаю всіх тих наших іменинників, за кого ми молились найперше, які є присутні в храмі Господньому, можливо, хтось і в домі з дитиною маленькою є, можливо, хтось і старець по старості не може свої вже, бо в ложу недуги свої. Є й наші діти, які далеко, є за межами <clears throat> нашої батьківщини України, але надіємо, що і вони в сьогоднішній день почують голос рідних і близьких з привітанням. Можливо, хтось і заколядує їм, і, звичайно, повіншує, аби ця зірка, яка звістила нам радість пришестя Божественного Сина Ісуса Христа, оселилась у їхніх прекрасних християнських серцях. Проказав.